Я знаю, що треба задавати питання про, про навчання Каті, але насправді я там особливо питань великих не маю. Хочу вам подякувати за те, що ви... Я, мабуть, кожен раз це кажу. Каті цікаві, цікаві предмети, ну, історія особливо. Ну, прям це так круто. Я пам'ятаю себе, як я ненавиділа вчителя і предмет <laughs> через вчителя. Їй цікаво, все окей. В домашки вона мені іноді каже, в мене сьогодні там щось треба зробити з історії. Я пішла, ну кажу, давай. Я сподіваюся, вона там робить все.
Так, вона робить домашні завдання. Скажу, що в неї гарна вимова, мені все подобається. Вона от гарно говорить. Тих, хто класно говорить, я намагаюся трошки більше грузити в межах, але так, щоб було навантаження постійно, щоб воно е, зростання було.
І так як ми живемо не в Україні, вона весь час доводиться практикувати. І навіть коли вона говорить, я повністю, наприклад, розумію, а тайці її не розуміють, тому що, ну, у них зовсім інша челендж.
Так.
Треба розуміти різну англійську.
Але вона молодець. Я намагаюсь багато ресурсів додавати, і вони прям дуже класні, ігрові і так далі. І ми з ними там в Quizlet граємо. Слова перевіряються, воно в ігровій формі, що діти навіть не помічають, що це перевірка.
Круто.
Завжди їм кажу, якщо щось, ось тут є ресурси, якщо раптом не розібрались, пишіть мені, бо я весь час їх стараюся моніторити, щось нове знайти цікавеньке. В англійській мові вона молодець, вона відповідає, вона говорить.